Добрий день, обережно так.
Добрий день. То у вас тут птах?
А?
То у вас тут птах?
Та, знайшли пташку, а він не літає, знаєте. І не знаю, що робити. Та жалко лишати його, зараз собаки або коти роздеруть.
А де ви його знайшли?
Біля дому. Літає, з ним все нормально. Диви, диви, диви. Та, він зараз навтями буде, він тако падає на спину і кидається. А класний такий страшне.
Все.
Малий.
Ну, ззаді, ззаді легше було, так? Мені спереду його взяти.
Що ти сваришся? Тримай, тримай.
Все, до побачення, дякую вам.
Я так розумію, що це.
Алло, домівка врятованих тварин.
Так.
Мгм, дякуємо.
Дякую.